Увага! У жодному разі не повторюйте те, що зараз побачите. Це небезпечно для життя. Ми покажемо найдивовижніші предмети, які доводилось діставати лікарям із людського тіла. Так, є у людей дивна особливість – їсти чи запихати у себе сторонні речі. Якось у Індії до лікарні поступив пацієнт із гострими болями у шлунку. Під час обстеження лікарі зрозуміли, що у його шлунку щось металеве. Після кількох годин прохань зізнатися, що там може бути, чоловік заявив, що у нього неконтрольоване бажання їсти ножі, і він це робить. Чоловікові зробили операцію і дістали, не повірите, сорок ножів. Деякі із них вже навіть поржавіли. Часто діти проковтують різні предмети, а один хлопчик в дитинстві вдихнув ковпачок від ручки і боявся про це сказати батькам. Йому здалося, що нічого страшного у цьому немає. Згодом він і взагалі забув про цю пригоду. А через двадцять років вже дорослий, дуже наляканий чоловік прибіг до лікарні із жахливим симптомом. Він кашляв кров'ю. Лікарі обстежили пацієнта і сказали, що йому потрібна операція. Під час неї вони і дістали ковпачок від ручки. Тоді він вже і згадав про пригоду з дитинства. Якщо ви носите контактні лінзи, то у вас точно був страх забути їх у оці. А одна жінка таки це зробила. І не один раз. У її очах лікарі знайшли двадцять сім контактних лінз. Цікаво, що вони їй зовсім не заважали. Лікарі збиралися робити операцію на катаракту, аж раптом помітили синювате стороннє тіло. Виявилося, що це лінзи, які збилися у згусток. Цікаво, вона думала, що лінзи самостійно в оці розчиняються. А одна дівчина ледь не померла через те, що їла волосся. Її батьки привезли доньку у лікарню і сказали, що вона сильно втрачає вагу і практично нічого не їсть. Під час обстеження лікарі побачили таке, чого взагалі не очікували. Її шлунок на вісімдесят відсотків був заповнений волоссям. Його з неї витягнули і порадили харчуватися збалансовано, а краще звернутися до психотерапевта. Ну а це просто божевільна історія. До проктолога потрапив чоловік із сильними болями по всьому животу. І він зізнався лікарю, що у нетверезому стані запхнув туди двох живих риб-в'юнів. Одна риба долізла до шлунку чоловіка, а інша пробила стінку кишечника. Живність із чоловіка дістали. На щастя, із бідолашним все добре.
А тим часом одна львівська дитяча лікарня показала предмети, які доводилося діставати із своїх маленьких пацієнтів. Діти ковтають все, що завгодно. Це і монети, діставали як українські копійки, так і навіть євро, батарейки, мамині сережки, канцелярське приладдя і багато всього іншого. Лікарі дуже здивувалися, коли із шлунку однієї дитини витягли чайну ложечку. Це ж потрібно було дуже постаратися, аби таке проковтнути. Лікарі кажуть, що така пристрасть малечі все пхати до рота дуже небезпечна, бо гострі предмети можуть пошкодити внутрішні органи і відкрити кровотечу. Тому якщо ви помітили, що ваш малюк щось проковтнув, краще відразу звернутися до лікарні, а не чекати, поки воно вийде природнім шляхом. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.